Різдво – це не лише традиція, а й слова, яким сотні років. Сьогодні поговоримо про те, як народилися наші різдвяні назви і що вони означали спочатку. Слово «Різдво» дуже давнє, церковне, воно походить від дієслова «родити», «народжувати». У староукраїнській та церковнослов'янській мові слово «Різдво» означало просто народження. Згодом воно закріпилося саме за святом народження Ісуса Христа. Недарма це слово має спільний корінь із словами «рід», «родина», «народ». Усе пов'язане з ідеєю появи нового життя. Слово «коляда» значно старіше за християнство, його пов'язують із латинським календарем, першими днями місяця в Давньому Римі. Через обрядові традиції це слово потрапило до слов'ян і означало обхід домів з побажаннями добра. Після християнізації коляда стала різдвяним співом, але його головна сутність збереглася – побажання добробуту, здоров'я та достатку. Кутя – це не просто страва, а обрядовий символ. Назва походить із грецької мови, що означає зерно, і прийшло до нас через церковну традицію. У давній культурі зерно символізувало життя, безперервність роду та пам'ять про предків. Саме тому кутя є символом зв'язку поколінь. Назва «Святий вечір» буквально означає особливий, відокремлений від буднів час. У цей вечір не працювали, не сварилися, дотримувалися обрядовості. Слово «святий» тут має не лише релігійне значення, а й означає чистий, важливий, урочистий. У старій мові слово «вертеп» означало печеру або заглиблення. За біблійною традицією саме в печері народився Ісус. Звідси вертеп як місце події, а згодом різдвяний ляльковий театр, який відтворює історію Різдва. Це приклад того, як одне слово змінювало значення разом із культурою. Слово «щедрівка» походить від прикметника «щедрий». Первісно це були пісні на Новий рік, і їхній головний сенс – побажання врожаю та достатку, звідси й традиційні формули, щоб у вас все було щедро, рясно і багато. Українська зима має власну поетичну мову. Поголубіти означає виділятися голубим кольором, виднітися, уляглися сніги, небо поголубіло, писав Юрій Яновський. Жаристий – це той, що має колір жару, яскраво-червоний, так можна описати ягоди калини чи горобини на морозі або зимове вечірнє небо. Гілля молодої вишні рясно обнизали снігурі, наче то вишня взимку зацвіла жаристими квітками, писав Євген Гуцало. Крупа – це не лише зерно, але й дуже дрібний сніг. Насунулися хмари, посипалася крупа по половині з дощем, згадував Іван Нечуй-Левицький. Леліти означає виблискувати, блищати, відбивати світло, на все поле леліє, леліє, співається в українській народній пісні «Вербова дощечка». Скляр – майстер, який склить вікна, саме так у народній уяві описували мороз. Є такий умілий, кмітливий скляр, прийшов і засклив ставок одним величезним склом, писав Василь Сухомлинський. Припай – це крига, що міцно примерзла до берега. Над крижаним припаєм біля берега виступали скелі, читаємо у Миколи Трублаїні. Вщухати означає ставати слабшим, затихати, хуртовина не тільки не вщухала, а ще й розгулювалася, писав Андрій Головко.
Віхола – поетична назва завірюхи, хуртовини, метелиці та квіхола крутить, що свідку не видно у Михайла Коцюбинського. А лагомило – це ласощі, солодощі, без яких важко уявити різдвяні новорічні свята. На ласощі вони вже розживуться, і пряники, калачі будуть, писав Степан Васильченко. Наші зимові та обрядові слова – це жива пам'ять культури, в них зберігається віра, традиції, світогляд багатьох поколінь. Відділ соціокультурної діяльності, реклами та зв'язків з громадськістю Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського вітає вас з новорічними і різдвяними святами. Христос Спаситель в північ родився, в вертепі темнім світ появився, в вертепі темнім світ появився, а над вертепом зоря сіяє, Христос родився, всім сповіщає, Христос родився, всім сповіщає, Христос Спаситель в північ родився, в вертепі темнім світ появився.